Чому чоловіки старіють, а жінки просто оновлюють дизайн? Науково доведено. Чоловіки старіють, а жінки просто оновлюють дизайн. У 35 жінка не починає втрачати молодість, вона просто переходить у редизайн. Нові цілі, нові смаки, нова сироватка з пептидами. І ми не ховаємо роки, а ми робимо їх частиною стилю. У чоловіків лисина, а у нас блиск хайлайтеру. Ось і вся різниця, дівчат. Пиши слово "краса", і я надішлю тобі у подарунок гайд з безпечного омолодження. Три дев'ятки на консультацію по догляду і омолодженню шкіри. Підписуйся, у нас тут багато жіночого. Коментуй, відправ подрузі. І якщо було цікаво, став лайк.